Зима в місто завітала тихо і непомітно. Одного ранку мешканці прокинулися, а вулиці вже вкрилися білою ковдрою снігу. Парк перетворився на казковий ліс зі сніговими деревами, а дахи будинків вкрилися пухнастими сніговими шапками. Зима принесла у місто спокій і чарівність, наповнюючи серця радістю і очікуванням дива. Діти з радістю поспішали на вулицю, щоб зліпити сніговика чи покататися на санчатах. Дорослі, кутаючись у теплі шарфи, поспішали на роботу, залишаючи на снігу сліди своїх чобіт. Дітки, давайте зробимо аплікацію на тему «Зима в місто завітала». Для цього нам знадобиться тонований аркуш паперу блакитного кольору, кольоровий папір, ножиці, клей, серветки. Також для роботи нам знадобиться ватні диски, вушні палочки та біла фарба. Спочатку будемо працювати з кольоровим папером та ножицями. З кольорового паперу будемо вирізати прямокутники. Колір ви будете обирати за бажанням. Це будуть наші будиночки. Вирізані прямокутники приклейте на аркуш паперу. Як же наше місто без дерева? Намалюйте та виріжте дерево.
Дерево приклейте на аркуш паперу біля будиночків. Наступним кроком ми підготуємо ватні диски. Нам будуть потрібні половинки дисків. Для цього нам потрібно ножицями перерізати навпіл круглий диск. Погляньте, в нас отрималось дві половинки ватного диску. За допомогою клею приклейте їх на верхівку будинків, неначе шапочки зі снігу, а також сніг намів дуже багато кучугур. Дерево також притрусило сніжком. Дітки, погляньте, як ви гадаєте, чого ще не вистачає? Звісно, віконець для будиночків. Для цього візьміть кольоровий папір та виріжте маленькі квадрати. Молодці! У вас чудово все отримується. Давайте за допомогою палочки та білої фарби намалюємо сніжок. От і все, наша аплікація готова. Тепер вона нагадуватиме нам про те, як зима завітала в місто. Тепер наша аплікація оживає. Сніжинки м'яко падають на будиночки, додаючи затишку та зимової казковості нашому місту.